А якщо я скажу тобі, що 2025 рік може бути одним із найкращих для входу в крипту, і це не просто і пусті слова чи хайп, таке вже траплялось, це закономірність. ФРС, інфляція, ріст глобальної грошової маси – це все може звучати нудно, незрозуміло. Але саме вони вирішують, скільки грошей піде в ринок. Як ти думаєш, куди ці гроші підуть? Якщо ти прогавиш цей момент зараз, наступний може трапитися лише через 4 роки. Тому не гаймо часу, давай розбиратися, чому саме зараз час діяти. Сьогоднішня наша тема буде макроекономіка Сполучених Штатів. Так, це може здаватися там складно, але саме вона впливає на рішення ФРС, а рішення ФРС впливає на кількість грошової маси, а грошова маса йде в ринок. А в ринку вона, звичайно, розподілюється між ризиковими і неризиковими активами. Тому нам реально цікаво і потрібно реально в цьому гарно розбиратися, ну, як мінімум знати, куди дивитись деякі точки. Хочу почати з державного боргу США. Це така важлива метрика, куди треба дивитися. Він з кожним роком росте в геометричній прогресії. Як кожен борг, його треба обслуговувати. Обслуговування коштує грошей. Це такий важливий фактор, над яким зараз працює, в принципі, весь ФРС працює Трамп з його тарифами. Він таким чином хоче його реструктуризувати або змусити ФРС прийняти міри, щоб зменшити цей борг. Як можна зменшити цей борг? Є два таких вісомих важелі. Перший – це продажа облігацій, тобто бондів іншим країнам світу, які викуповують бонди, цим самим вони викуповують цей державний борг. Друге – це гроші. Їх треба звідкись взяти. Їх можна взяти, по-перше, з надходжень в Федеральний резерв, тобто це те, що зараз намагається зробити Трамп. Він хоче зібрати тарифами близько 900 мільярдів доларів, щоб надійшли в казну. Але цього недостатньо, це всього 1 трильйон образно. А другий – включити печатний станок і надрукувати купу грошей і закрити цим самим частину боргу. Почнемо давайте з аналітики. Спочатку хочу подивитись, показати вам інфляцію. Інфляція зараз на рівні 1,38%. В принципі, це дуже близько до таргета ФРС. ФРС намагається тримати інфляцію приблизно в 2%. Тобто, коли інфляція падає, їм треба зменшувати ставку, щоб вирівняти її. Коли інфляція виростає, їм треба збільшувати ставку, щоб вирівняти. Тепер, що у нас по ставці? Ставка зараз у нас 4,25%. Наступне засідання ФОМК відбудеться 7 травня, і у нас більшість все-таки до того, що ставка не буде знижена і вона залишиться на рівні 4,25-4,5%, що досить таки високо. Наступне засідання буде через місяць 18 червня, і тут уже зовсім другий показник, тут уже більша вірогідність зменшення ставки. Про що це нам кажуть? По ставці все просто. Нижча ставка, доступні кредити, більше ліквідності, Ріст фінансових асетів. Тут все якби дуже банально і просто. Зараз 4,5, ми в наші цілі до кінця 2026 року, ну і цілі ФРС, це в районі 3,5-3,25, що в цілому можна прослідкувати тут далі по таблиці. Кожен раз більшість стає на те, що ставка буде зменшуватись. Наступний дуже важливий фактор, на який обов'язково треба звертати вашу увагу, це Fed Balance Sheets, це тобто баланси ФРС. Якщо ми дивимося на графік, то вони у нас, в принципі, в довгостроковому вони у нас збільшуються, але локально вони зараз у нас зменшуються. Скажімо так, з початку 2022 року у нас баланси ФРС вони знижуються. Що таке зниження балансів ФРС? Це тобто гроші, ліквідність витягують з ринків, тобто їх достають. Задача в чому? Щоб ринки росли, ліквідність повинна також рости. Треба її вносити в ринки, то тоді буде ліквідність, вона буде рости. У нас є більш детальний чарт по балансам. Він тут включає в себе дуже багато різних факторів, ось тут вони всі прописані. Якщо узагальнити, більше грошей в економіці, більше ліквідності і ринок фінансових асетів буде рости. Ну, якби все просто. Більше грошей, все росте. Зараз ми знаходимося в такому флеті, і останній місяць, навіть більше останніх 2 місяці, починаючи з 27 січня 2025 року, баланс ФРС збільшується. Але ми бачимо, що баланси зменшуються. Так звідки ці гроші беруться? Є такі Treasury General Accounts, тобто це такі запаси, трежаки. Вони на початку 2025 року мали в себе на балансі приблизно 800-900 мільярдів доларів. І за вертольотів в економіці США було прийнято рішення використовувати ці гроші звідти і вливати їх в Федеральну резервну систему ФРС. Тобто давати цю ліквідність. Таким чином ми з вами отримали штучний QE, Quantitative Easing, що є дуже позитивно. Тобто протягом 2 місяців Федеральну резервну систему в ліквідності влили 600 мільярдів доларів. Це дуже позитивний знак, тому ми і бачимо ось тут ріст цієї ліквідності, хоча по балансам у нас продовжується QT. Також з 1 квітня у нас ФРС заявили про те, що будуть зменшувати кількість витягнутих грошей. Тобто раніше у нас кожен місяць витягували 50 мільярдів доларів, з 1 квітня це буде 5 мільярдів доларів. Скажімо так, ми потихеньку входимо з вами в QE. Тобто ми вже, можна сказати так, в QE, тому що витягувати стали менше 5 мільярдів, але вливи в ліквідність з трежаків, вони збільшуються. Тому ми з вами, по суті, вже знаходимося в такому штучному QE. Це дуже гарна новина на кону зниження ставки. І у нас ріст глобальної ліквідності вже продовжується також 2 місяці, про неї ми поговоримо далі. Це все дуже bullish фактори, які реально грають на перспективний ріст.
Тепер давайте більш детальніше зупинимося на влив ліквідності стрижаків. На думку одного аналітика, влив буде продовжуватись до кінця середини серпня 2025 року. З чим це зв'язано? З тим, що приблизно в тих датах буде вирішуватися стеля державного боргу. І як тільки уряд домовиться про стелю державного боргу, там якусь суму, ліквідність в трежаках вона закінчиться і її треба буде різко поновити. Тут у нас буде два фактори. Перший. Раніше було так, що коли ліквідність стрижаків потрібно було забити, знову її потрібно буде наповнити до 900 мільярдів, які звідти забрали, включався класично печатний станок. Це було у 2009 році, це було у 2021 році. І таким чином ми отримували просто глобальний ріст в економіці всіх асетів. Росли і ризикові, неризикові активи, все просто росло. Саме недавній приклад – це 2021 рік і той глобальний альтсезон, який трапився. Тепер, на думку Артура Хейса, тарифна формула Трампа є ще одним доказом того, що він зосереджений на тому, щоб усунути ці дисбаланси. Проблема казначейства полягає в тому, що без експорту доларів іноземці не можуть купувати облігації, тобто бонди. ФРС і банківська система повинні активізувати, щоб зберегти добре функціонуючу казначейську систему. Це означає бррр. Що це означає? Зараз Трамп своїми висловами, своїми тарифами він намагається зруйнувати, пошатнути трохи економіку, цим самим привернути увагу ФРС, щоб вони звернули увагу і включили там печатний станок, тому що Трампу треба гроші, йому треба реструктуризувати свій борг, того, з чого ми починали. Тобто це сама основна проблема, яку треба вирішити. Державний борг, з ним треба щось робити. Для цього треба гроші. Тобто у нас є ставка, у нас є баланси ФРС, у нас є трежаки і у нас є печатний станок. Тепер поговоримо про М2 глобальну ліквідність, як вона впливає. Якщо ви бачите, М2 ліквідність вона жовтеньким, S&P 500, фонда вона таким фіолетовим кольором. І у нас спостерігається така дуже гарна кореляція в ріст глобальної ліквідності, він супроводжується ростом S&P 500. Давайте подивимося більш локально, що у нас тут виходить зараз. Зараз у нас виходить, що приблизно в кінці вересня 2024 року глобальна ліквідність досягла свого такого історичного максимуму і пішла на зниження. І знижувалась приблизно 50 днів. І потім ще 50 днів, в принципі, знаходилася на донних своїх значеннях. Тепер, якщо брати за чисту монету і подальшу кореляцію, ми можемо відсчитати, скільки днів у нас займає розбіжність. Скажімо, тут у нас було 70-77 днів. Це така класична кореляція, і яку ми можемо розрахувати. Тобто, якщо ми візьмемо від дна ось тут, порахуємо 77 днів, Це у нас виходить десь зараз ми знаходимося на піку по S&P 500 і по фонді. І наступний весь період у нас повинен бути ріст. Звичайно, це дуже важливий фактор, на який треба звертати увагу, адже наявність грошей завжди впливає позитивно на ріст ризикових та неризикових активів. Тепер хочу вам також показати графік золота. Він у нас продовжує стрімко рости. Така у нас історія була в 2018 по 2020 рік. Золото як захисний актив, твердий, він ріс, потім він у нас стояв. І стояв він в той час, коли у нас був якраз таки шалений ріст на біткоїну і на криптовалютах. Зараз ми з вами спостерігаємо, в принципі, таку саму картину, коли у нас захисний актив золото стрімко росте. Як тільки він зупиниться і почне консолідуватись, падати, ми отримаємо з вами ріст ризикових активів. І останнє, чим би хотів ще доповнити, куди треба дивитися, це індекс DXY, це індекс долара. Він сьогодні у нас дуже стрімко провалився на новинах про тарифи, буквально майже на 3%. Я рахую, це зв'язано з тим, що із-за того, що США об'явили дуже високі тарифи для всіх інших країн світу, а багато країн світу були саме покупцями бондів цього державного борга США, це призвело до того, що багато країн, можливо, відмовиться від покупки бондів і покупки державного борга США. Цим самим це вплинуло на сам індекс, на саму ціну, на саму вартість долара. Класично, про що це нам свідчить? Раніше на падінні індекса долара, ось тут ми бачимо березень 2020 року і лютий 2021 року у нас індекс долара падав, у нас росли всі ризикові активи. Зараз ми також різко падаємо, тобто це, скоріш всього, призведе до дуже скорого розвороту і росту. Тепер, якщо так це все підсумувати, всі ці фундаментальні фактори, всю цю макроекономіку, ми реально знаходимося близько до якогось феноменального росту. Але весь негатив, весь сентимент локальний на ринку, він зовсім опозитний. Тому для мене це так очевидно, що у нас реально буде скоро відскок. Це просто очевидно, тому що фундаментал, він ніколи не обманює. Просто не всі вміють ним користуватися і не всі правильно дивляться і не розуміють. Розуміти це все – це не просто вміння знати там ці розумні слова. Це вміння знайти можливості, де всі інші панікують. Саме тому в нашому персональному менторству ми не просто вчимо, як заробити на крипті, ми вчимо розібратися в самих основах. Те, що не роблять 99% новачків. Подробиці ти можеш знайти в нашому безкоштовному телеграм-каналі, в якому ми щоденно ділимося аналітикою, різними маршрутами, різними схемками, тємками. Тому обов'язково підписуйся та слідкуй за новинами. А що особисто ти думаєш про 2025 рік? Він буде бичий чи медвежий? Напиши обов'язково в коментарях, я всі прочитаю і на самі цікаві я відповім. І звичайно, лайк, підписка, коментар, дзвіночок під цим відео, якщо було цікаво, щоб не пропускати інші. Тобою був Бойцех з DHCD. Пока!